Всім привіт! Давно вже хотів зняти насправді такий відос, але ось тільки зараз дійшли руки, тому нарешті знімаю мій байкчек мого велосипеда. Розповім вам за нього, покажу цікавих деталей і, в принципі, як воно все збиралося, що тут стоїть і як мені на ньому кататися. Почнемо, думаю, з рами. Сама основна деталь на велосипеді, на якій все збирається. Ну, логічно. Рама тут Sunday, а саме Soundwave V один. Ростовка тут двадцять сімдесят п'ять і пера тринадцять і п'ять. Мені подобається на ній тут фірмові труби Wave, тобто вона така тут рифльона, прикольна, знизу теж. Рама мені дуже зручна, вона ідеально під мене. Все влаштовує, крута рама, дуже міцна. Ну, думаю, всі знають рами Sunday і які вони по міцності. Далі почнемо, думаю, з руля. Руль теж один із моїх улюблених, це руль Animal, а саме Big Four. Це руль зараз називається Animal чотири A M чи чотири A M, но саме ця форма це Animal Big Four, тому що тут і його геометрія, і його довжина, ну, вся геометрія від Animal Big Four, просто тут була друга наліпка. Руль висотою вісім двадцять п'ять, а шириною двадцять вісім був, але зараз він пиляний десь до, напевно, двадцяти шести дюймів. Я не люблю дуже широкі рулі, і зараз він мені дуже і дуже зручний. Гріпс на ньому B S D Grime, якщо не помиляюсь. Круті гріпси, м'які, дуже мене здивували, тому що вони м'які, але майже не стираються. Крута резина у B S D тут використовується. Баренди Armour Bikes, металеві, по-моєму, вони називаються Shooters V два. Трошки вже покоцались, ну, це так і надо. Це алюмінієві баренди, вони повинні бути покоцаними, без цього ніяк. Винос теж, думаю, всі його знають, це WeThePeople Supreme V один, це ще саме перший цей WeThePeople Supreme олдскульний. Він був бронзового кольору, але я з нього зняв фарбу, відполірував, і він тепер такий. Його б ще сильніше полірнути було взагалі чітко. Ну, мені він і так подобається, дуже класно виглядає. На сонці переливається.
Всі діла. Перейдемо до вилочки і заодно переднього колеса. Вилочка тут Superstar, Neutral з вибігом тридцять п'ять міліметрів. Велосипед із-за неї доволі довгий, але мені це подобається, він стабільний і вилочка крута. Вона в хром кольорі, теж красива така. У них тут прикольні труби, такі знизу завальцовані. Ну, прикольна вилочка, мені подобається така, як танк. Тут такі дропаути, теж доволі товсті. Крута вилка. Переднє колесо в мене обід Odyssey Hazard Light. Прикольний обід, не знаю навіть, що про нього сказати. Просто гарний обід, Odyssey роблять прикольні обода. Втулочка тут Shadow, а саме Raptor V два. Всі передні втулки, в принципі, однакові. Тобто, ну, не можу за неї щось цікавого сказати. Просто гарна втулка на промах, на болтах. Надійна, міцна, гарна втулка. Покришки в мене Maxxis, що спереду, що ззаду, це Grifter. Е, насправді дуже люблю ці покри і дуже здивований тим, наскільки вони живучі. До цього завжди брав самі дешеві покри, там по триста гривень, стирав їх за півгода і думав, що, ну, буває таке, навіть значить, я торможу. Але купив ці покри і зрозумів, що якісні покри — це реально круто. Вони і не дуже дорого стоять, але вони реально круті, держать там скільки в них, сім з половиною атмосфер. Да блін, гарні покри за таку ціну, вони в мене не стерлися взагалі. Єдиний нюанс, що в них ширина два і один, але в принципі я до цього звик. Та й якщо подивимося ззаду, при задвинутих перах у мене тут не дуже багато місця, але я думаю, два двадцять п'ять би встали. Також забув про спиці сказати. Спиці — це самі дешеві базар. Ну, скільки там, три гривні штука. В принципі, ззаду така сама тема. Ну, нормальні спиці. В принципі, класні. <laughs> Мене влаштовують. І тут є хабгард. Хабгард, якщо я не помиляюсь, це чи Shadow, чи щось таке. Ну, я його підрізав, бо він тер об спиці мені. Обичний хабгард, пластмасовий, в принципі, не, не грає великої ролі. І пега тут Salt. Теж звичайна передня пега. Мені подобаються металеві пеги, тому такі пеги мене повністю влаштовують. Також забув сказати про рульову. Рульова це Kenli, точніше один пром Kenli, а другий, по-моєму, Salt Plus, чи вже два Kenli тут прома, не помню, чесно. Одному прому знизу вже трішки погано, але вона при цьому всьому не люфтить і вкрутиться нормально. Перейдемо до підсиділу і сідухи. Сідуха легендарна Animal Cush, думаю, всі її знають. Обожнюю її вигляд, і вона мене влаштовує як по зручності, так і по вигляду. Крута сідуха, що про неї ще сказати, Animal роблять речі. Вона така, ну, Якщо зрівнювати з моєю старою сідухою, вона доволі м'якенька, але люди кажуть, що вона комусь там тверда, мені нормально. Мені нормально, я не люблю теж дуже м'які сідухи. В принципі, чітка сідуха. Підсиділ не видно, але це звичайний, е, якщо не помиляюсь, зум під півотал. Ну, не, не бачу смислу ставити якийсь крутий підсиділ, коли в мене навіть його щас не видно. Ну, півотал і півотал, нормально, алюмінієвий. Перейдемо до заднього колеса. Заднє колесо тут реально танк, тому що обід Primo HulaHoop, і як ви бачите, це сорок вісім спиць. Давно хотів собі зібрати колесо на сорок вісім спиць, це дуже круто, масивно. Що можу про нього сказати? Обід, як я вже казав, Primo HulaHoop, хром кольору, сорок вісім шпиць чи спиць. Спиці теж звичайні базар. Виглядає, блін, з хром спицями спереду і ззаду дуже круто виглядає. Втулочка тут WeThePeople Supreme. Блін, яка ж це крута втулка. Думаю, теж всі знають її, тому що вона дуже неубиваєма. А саме ця втулка, якщо не помиляюсь, взагалі дві тисячі дев'ятого року. Втулка така доволі масивна, вона дуже гучна, мені дуже подобається її звук. Та й в принципі вона не проскакує, класно працює, мене дуже вона влаштовує. Зараз продемонструю її звук. Круті обода, вони себе дуже круто доповняють, тому що спереду хром і ззаду хром. Дуже люблю, коли чорний з хромом дуже круто виглядає. Ну і покришка ззаді теж це Maxxis, звичайний гріфтер. Крут, круті покрив, вона мене влаштовує і, в принципі, вони круто держаться. Люблю ці покришки. Пега ззаду це Salt. Прикольна пега, в принципі, вона така масивна, доволі важка, ну, нормально. Обична пега, сама звичайна. І також ви могли побачити ззаду хабгард. Це саморобний хабгард, який я зробив з кришки для, ну, знаєте, такі кришки для банок. В принципі, я вирізав і, блін, нормально. У мене хабгардів, тому я собі зробив такий трошки колхоз ді ай вай. Ну, воно білого кольору, тому не дуже виділяється і не дуже кидається в очі, тому доволі прикольна така тема. По системі в нас тут зірочка Cook, це зірочки саморобні, їх робить хлопець, якщо не помиляюсь, з Києва. Що можу про неї сказати? Вона вже в мене, ну, десь рік виходить, і вона в ідеальному стану, ну, окрім того, що я на зірці там пригаю, там скольжу, але, в принципі, вона ідеального стану по зубчикам. Крута зірка, вона з семитичного алюму, на двадцять вісім зубчиків, все як положено, з таким гардом. Е, прикольна зірочка, мені дуже подобається. Каретка тут, звичайно, Samox чи Kenli, в принципі, ролі не грає. Це саме звичайна каретка, сама дешева, на промах. Нормальна каретка, я на ній катаюсь, мене влаштовує. Шатуни теж звичайнісінькі, вісім шліців. Е, що про них сказати? В принципі, це звичайні шатуни, але вони доволі міцні, вони не люфтять. Тому, в принципі, міняти не бачу їх сенсу, вони прикольні такі теж, масивні тут.
Прикольні палки. Педальки Federal Command. Блін, які ж ці круті педалі, вони мені так подобаються, тому що я на них вже відкатав. Ну, виходить, два з половиною чи навіть три роки. Може трошки менше, може трошки більше. Ну, чому вони круті? Бо шипи ще є, як ми бачимо. Вони взагалі не люфтять, крутяться круто, плавно. Federal роблять реально круті педалі, у них масивна платформа, вони без тріщин, ну, тільки ось тут позбивалися, але тріщинок ніяких немає. Прикольні педальки. Ну і ланцюг теж, я думаю, всі його вже впізнали, це K M S сімсот десять, але він зараз випускається під назвою K M S K один. В мене це вже друга така цепка, вона мене влаштовує, вона реально крута, вона не рветься. Ну, розтягується тільки, тому їх треба все рівно міняти, бо на одній цепці довго кататись не можна. Ну, всі цепки розтягуються, в принципі, це нормальне явище. Вона при цьому всьому не рветься, крута. Я забув її натягнути опять, ну, треба буде якось цим зайнятися. А може і не займуся. Начебто вже все розказав про свій велосипед. Всім дякую, хто подивився цей відос. Всім пока.